Ми продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі вкотре нагадую, щоб ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео. Таким чином допоможете нам розвиватися. Також закликаю підписуватися на наші соцмережі та читати наш сайт ю ей гіт крапка ті ві. А тим часом маємо можливість поспілкуватися із журналістом та істориком Олексієм Бухало. Вітаємо вас в нашому етері, пане Олексію, раді бачити і чути.
Доброго дня.
Пане Олексію, сьогодні, тридцять першого жовтня, минає сто сорок років із дня народження генерал-хорунжого армії Української Народної Республіки Марка Безручка. Це командир шостої січової стрілецької дивізії. І ми знаємо, що указом президента України Володимира Зеленського від двадцять четвертого серпня минулого року ім'я генерал-хорунжого Марка Безручка було присвоєно новосформованій сто десятій окремій механізованій бригаді Збройних, Збройних сил України, яка вже от понад рік славиться своєю бойовою доблестю, зокрема захищаючи, захищаючи нашу Авдіївку на Донеччині. І от, зокрема, про цього славного нашого воєначальника хотіли б з вами і поговорити. Власне, хто такий, хто такий Безручко, чим він, де він народився, хто були його батьки і чим він запам'ятався в українській історії тисяча дев'ятсот двадцятих років.
Ну, варто зауважити, що такі постаті, як Марко Безручко, вони, ну, є особливими, адже е, творили історію і впливали на хід подій, які, е, ну, напевно, впливали не лише на історію України, не лише на історію людей, які проживали тут, а на, ну, на набагато більші, е, набагато більшу кількість населення. Що я маю на увазі? От, наприклад, історія повторюється, знаємо ми всі такий е, принцип, і м, перед тим, як говорити про Марка Безручка, я хотів би пригадати, от е, є такий також відомий полководець, як Костянтин Іванович Острозький, і саме от тут, на сході Європи, е, відбувалася легендарна битва під Ведрошею. Українець, полководець, він вирішив е, долю цілого континенту, цілої Європи. Тоді, коли разом із союзним військом, це поляки, литовці і українці в тому числі, у шістнадцятому столітті зупинило агресію московського тоді війська. Те ж саме приблизно, можна сказати, і відбулося у тисяча двадцятому році, але трошки, звичайно, під іншим, під іншою подачею, адже саме завдяки полковнику, тоді ще у серпні місяці, завдяки тому, що його командуванню, обороні його дивізії під польським містом Замостя, ну, місто, яке розташоване на сході Польщі, вдалося зупинити наступ армії Будьонного. В чому, в чому тут справа була? Справа була в тому, що у тисяча дев'ятсот двадцятому році, у лютому місяці, поляки з українцями заключили союзний договір. Ну, так хочеться, щоб було краще зрозуміло про цю подію, про цю оборону. І перед тим от було таке велике протистояння поляків і е, більшовиків. Ну і поляки були в досить такій непростій ситуації. Що я маю на увазі? Майже зі всіх сторін е, їхню, е, їхню державу е, хотіли, надходили в наступ більшовики, надхо, е, хотіли також наступати з боку Німеччини, ну але найбільша загроза це, звичайно, була від більшовиків. У них була така на той час ідея фікс після вдалого перевороту у Санкт-Петербурзі, більшовицького перевороту, вони думали про те, що зруйнують Польщу своєю військовою перемогою. Ну і після того, як цю поразку побачить населення тодішньої Європи, вони розраховували на те, що революції в інших країнах переможуть і таким чином досягнуть ідеї оцієї всесвітньої революції пролетаріату. Ну, варто зазначити про те, що Європа тоді була, ну, не досить в такому хорошому стані політичному, тому що був хаос після Першої світової війни, і, в принципі, от на це робили ставку е, більшовики. Ну і, звичайно, поляки з українцями заключили договір, як я вже сказав, але саме завдяки оцій союзницькій, союзницьким діям Пілсудського і Петлюри, все-таки більшовики терпіли поразку. Ну от, наприклад, у травні місяці тисяча дев'ятсот двадцятого року був наступ під Київ і наступ на Київ, і саме е, оця шоста е, стрілецька дивізія, про яку ви згадували, під командуванням Марка Безручка, е, також разом із поляками, е, їм вдалося е, перемогти і зайти у Київ. І, до речі, дев'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцятого року Марко Безручко разом зі своєю дивізією замикав оце парадне військо, яке йшло вулицею Хрещатик у місті Київ. Ну і потім, на жаль, почався контрнаступ більшовиків. От і е, протягом двох місяців, це червень і липень, саме е, дивізії Безручка судилося час від часу стримувати і зустрічатися е, в битвах із е, більшовиками. Е, вони відступали на захід, відступали Поділлям, відступали Галичиною, ну і зупинилися біля е, польського міста Замостя. Що тут важливо відзначити і чому оборона цього польського Замостя визначила долю як Польщі, так і всієї Європи? Ну, е, <clears throat> саме у той час відбувалася е, важлива, е, велика така Варшавська битва тисяча дев'ятсот двадцятого року, як я вже говорив, і поляки були у досить непростій ситуації, і вже навіть наближалося все до того, що Варшава, вони здадуть Варшаву і підпишуть капітуляцію. Для цього у більшовиків був такий план, що з півдня мала би прийти на допомогу більшовикам, прийти в тил польської армії під Варшаву кінна армія під командуванням Будьонного. І саме от на шляху цієї кінної армії на півдні під польським Замостям цю армію стримав, стримала дивізія, яка обороняла це польське місто. І через, маючи дуже велику перевагу армія Будьонного, там ледь не в десять разів, незважаючи на це, дивізія Марка Безручка стримала оборону міста протягом двох днів, і на допомогу дивізії Безручка підійшло, підійшла польська дивізія, і таким чином це змусило армію Будьонного відступити. І, само собою, це дало можливість полякам перегрупувати свої війська під Варшавою, ну і виграти оцю велику Варшавську битву тисяча дев'ятсот двадцятого року. І саме цю битву вважають ключовою в становленні незалежності Польщі, в тому, що вона утрималась і, відповідно, з'явилась як держава. Ну, тобто Марко Безручко, чим важлива його постать і яку він роль відіграв, це саме тим, що командуючи, майстерно командуючи своєю дивізією, він стримав армію Будьонного, яка могла би зайти в тил до поляків. Ну і відповідно полякам навряд чи вдалося би таким чином оцій великій битві за Варшаву стримати Варшаву, і це, напевно, закінчилось би поразкою для поляків. Ну і, напевно би, це б не так було би добре для долі не тільки Польщі, а, можливо, як я вже і говорив, і для всієї Європи, адже, нагадую, тоді настрої були, от, наприклад, навіть тієї сусідньої Німеччини, ну, на те, щоб, ну, велика дуже була ймовірність того, що більшовики, настрої селян і робітників були підтримати, підтримати переворот у себе в країні, ну, на кшталт того, який відбувся у Санкт-Петербурзі.
Пане Олексію, ну то як та, з ваших слів випливає, що, можливо, Марко Безручко навіть більше зробив для Польщі, ніж для самої України, але чи його вшановують в Польщі так само, як в Україні?
Бачите, тут ще така <laughs> це хороше запитання, тому що е, на двадцятиріччя святкування своєї незалежності у тисяча дев'ятсот сороковому році е, Марко Безручко був представлений до найвищої військової нагороди Польщі, але він е, відмовився її прийняти, пояснивши це тим, що він воював не за Польщу, а він воював за Україну. Ну, ще такий також цікавий момент, який, ну, на який я звернув увагу, це те, що поляки не хотіли відпускати Марка Безручка жити в Галичину на Україну, от, тому що вони боялися, що він організує масштабний антипольський рух. Ну і таким чином він жив от міжвоєнний цей період у Варшаві. І також ще один цікавий момент, який, на який я звернув увагу, це те, що от коли він зустрічався е, серед чоловічих компаній, е, ну, військових колишніх, от, то помітили, що він завжди був своєю дружиною. От в них були дуже такі приємні, щасливі відносини.
Пане Олексію, а чи відомо щось про те, як Марко Безручко потрапив саме до е, військових формувань Української Народної Республіки? Е, загалом, що говорять про це історики?
Ну, про його військову освіту відомо про те, що він вчився в Одеському військовому училищі, потім він закінчив військову академію Генерального штабу у Санкт-Петербурзі, отримав свій військовий досвід тим, що служив у арміях Російської імперії, але після того, коли трапився більшовицький переворот у Російській імперії, вона перестала існувати, то він разом із своїми товаришами перейшов служити на бік Української Народної Республіки. Ну і що стосується ще таких важливих досягнень, то треба, напевне, зазначити те, що він був причетний до того, що от до цього літа тисяча дев'ятсот двадцятого року він якраз і організував і був причетний до створення цієї шостої е, стрілецької дивізії.
Жаль, маємо, маємо обмеженість в, в етері про, під час розмов про таких видатних українських діячів, ну, зокрема військових, але все ж таки, от, щоб повністю цілісно розуміти картину, як закінчив свій земний шлях, свою військову, зокрема, військову, свої військові походи, військове, свою цю доблесть Марко Безручко, що відомо про це?
Ну, відомо про те, що після цієї битви п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцятого року полковника нагородили, і він став генерал-хорунжим. От, ну, а земну, як ви питаєте, ну, питаєтесь, то він десятого лютого, помер десятого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року і був похований на кладовищі у Варшаві.
Пане Олексію, то чи не вважаєте ви, що з огляду на це Україна, зокрема українська влада, повинна була працювати над тим, щоб якимсь чином перепоховати в Україні цього українського військового діяча?
Я думаю, що, звичайно, варто, і так само варто про нього говорити більше, так само ну, висвітлювати, пропагувати таких людей, тому що ми мало знаємо про українців, які змінили от настільки, ну, без перебільшення хід історії, тому що, ну, ви розумієте, агресія тут, на сході України, вона, напевно, відбувалася, ну, ледь не кожного століття, особливо починаючи від шістнадцятого століття, від от тієї битви, про яку я згадав під командуванням Костянтина Івановича Острозького, от вона мені дуже запам'яталась. І так само варто ж зазначити про те, що, ну, ледь не кожного століття тут була якась агресія зі Сходу. Ті ж самі татари, ті ж самі московити, вони постійно е, рухались на захід. І от у нас тут відбувалося е, на території України, територія України ставала такою от буферною зоною. Те ж саме, що і відбувається зараз, тому що е, демократія, де, принципи демократії Заходу у нас зустрілися от із агресією е, московитів тут у нас е, на нашій території, на території України.
Що дякуємо, пане Олексію, за ці пояснення, за ці спогади. Нагадаю, що сьогодні сто сорок років від дня народження генерал-хорунжого Української армії Української Народної Республіки Марка Безручка. І про цю постать ми спілкувалися з журналістом, істориком Олексієм Бухалом. На все добре, пане Олексію, тримаємося.
Дякую, до побачення.
Дякуємо вам.